Масштабна атака по Луцьку. Ворог бив по місту ракетами та ударними безпілотниками. Є пошкодження житлового будинку. Подробиці дізнаємося від нашої власної кореспондентки Катерини Курбанової. Катерино, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть, що відомо на цей момент, про які наслідки атаки по Луцьку?
Вітаю, Андрію. Позаду мене будинок, який постраждав найбільше. Тут майже немає вцілілих помешкань. Дах дуже сильно пошкоджений. На щастя, ніхто не загинув. За попередньою інформацією, є п'ятеро постраждалих, але досі шукають одну жінку. Вона від ранку не виходить на зв'язок. Ця ранкова атака, яка тривала понад майже 3 години, була найбільшою з початку Великої війни, каже міський голова. Атакувало місто 15 шахедів та 6 ракет. Потрощені приватні будинки, автомобілі, підприємства. Наслідки ще з'ясовують.
Маємо дуже багато пошкоджених вікон в приватних будинках навколо цієї території і в інших мікрорайонах також. Маємо пошкоджені дахи, в окремих навчальних закладах повибивало вікна вибуховою хвилею.
Люди досі дуже налякані, багато хто у шоковому стані. Вони стоять біля будинку, тут їм надають усю необхідну допомогу, зокрема і медичну, адже багатьом стає зле. Фактично вони в одну мить залишилися без даху над головою. Ось що вони нам розповіли.
Ракета прилетіла. Добре, що вовремя встигли вискочити. І дітей позабирали, і всіх. Слава Богу. І шахеди летіли. Ну, все, коротше, поруйнували. Ну, не знаю, слава Богу, що всі живі.
На власних очах все бачив. Як все летіло, я все бачив.
Що сталося? Ваше помешкання зруйноване, я так розумію.
Зруйноване, вщент зруйноване.
Що тепер, чи маєте до кого піти?
Родичів маємо в селі, будемо туди їхати, а далі будемо бачити.
На місці працюють і поліцейські, і рятувальники, і психологи, і усі необхідні служби, аби підтримати, допомогти людям. А також тут досі розбирають завали, намагаються обстежити усі помешкання, аби впевнитися, що там більше нікого немає. Поки це вся головна інформація на цю хвилину. Андрію.
Дякую, Катерино. Це була Катерина Курбанова. Вона розповіла про наслідки масованого удару росіян сьогодні вночі по Луцьку. Столиця оговтується після чергової масованої атаки. Вже відомо про 4 загиблих, повідомив мер Віталій Кличко. На кількох локаціях тривають пошуково-рятувальні роботи. Раніше повідомляли, що постраждали 20 людей, зокрема 16 госпіталізували.
Падіння уламків зафіксовані одразу в 6 районах столиці. У Солом'янському районі спалахнула пожежа на 11-му поверсі багатоповерхівки. Її вже загасили, врятовано 3 людей. Ці кадри опублікував наш колега, фотокореспондент видання «Телеграф» Ян Доброносов. Такий вигляд просто зараз має одна з квартир після цієї пожежі. Горіла і нежитлова будівля у Шевченківському районі. Внаслідок обстрілу пошкоджений освітній заклад у Голосіївському районі. Також сталася пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Уламки впали біля АЗС та пошкодили автівки. Ще одна АЗС пошкоджена у Дніпровському районі. У Дарницькому уламки впали щонайменше в 3 локаціях, пошкоджені 2 автомобілі. Уламки безпілотника також знайшли на відкритій території у Деснянському районі. Не минулися без наслідків і для області. Побиті будинки в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці. Сьогодні в Києві можливі затори, рух транспорту буде ускладнений, тому просимо киян врахувати це. Усе через пошкодження наземної ділянки метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу, поки ж потяги рухаються з довшими інтервалами між станціями Арсенальна та Академмістечко. На час ремонту організовано дублюючі автобусні маршрути в напрямку від станції метро Лісова до Арсенальної та навпаки. Ворог здійснив наймасованішу повітряну атаку на Тернопільську область. Є багато влучань, заявили в обласній військовій адміністрації. На цю хвилину відомо про 5 постраждалих, повідомив голова ОВА В'ячеслав Негода. У місті гасять пожежі і оцінюють руйнування та інші наслідки. До ліквідації цих наслідків задіяно понад сотню рятувальників і майже 30 одиниць спецтехніки. Тим часом міська влада просить тернополян зачинити вікна, не виходити з дому без нагальної потреби, обмежити перебування на вулиці дітей і людей старшого віку. Центр контролю та профілактики хвороб проводять заміри повітря. Частина міста без електроенергії, тиск води знижений через перебої з електрикою. Тривають ремонтні роботи. Специфічний гул в одному з районів міський голова пояснив вигоранням газу з балонів, які були на промисловому виробництві, куди і вдарив ворог. Уночі ворог атакував Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За попередньою інформацією ОВА, ніхто не постраждав. Пошкоджено промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. У декількох селах під Львовом є проблеми з електрикою. Лінія електропередач відновлює аварійна бригада «Львівобленерго». Дісталося також і Чернігову. Внаслідок атаки росіян у місті порушене електропостачання насосних станцій. Є перебої з водою. Про руйнування і постраждалих поки інформації немає.